Всім слава Україні, героям слава! Сьогодні привезли до нас на ремонт мотор МТЗовський Д двісті сорок. Е, Зеленого кольору він через те, що ставили його на зіла. Ставили його на зіла і привезли його до нас. Кажуть, що обернуло вкладиші. Не знаємо, чи то так, бо кажуть, може і бути ще інакше, що може ще стучати сам насос. Будемо бачити. Зараз будемо розбирати бідон. Поки що бідон будемо тільки розбирали, а потім приїде власник і буде говорити, що далі робити. Тут. Все таке саме, такий самий мотор, як у нас стоїть на Т сорок. Так. Не знаю, чи ще може буде друга частина, якщо розберемо і ще й буде якась серйозна причина, то розберу і розберемо і покажу, м, знімлю відео. Не знаю, поки що кажуть, що вкладиші, але ми ще кажемо, що може ще стучати е, сам насос. Може стучати. Ну, він е, робив е, той ЗІЛ на е, жи- е, <clears throat> де поїзди їздять. Не знаю, будемо ще виді- бачити. Буде друга частина. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайк.